Так, друзі, це дуже несподівана зустріч. І ми записуємо це відео. Чесно кажучи, може, це вже буде історія, це перший запис. Мені так здається, що це початок нової домашньої церкви. Сьогодні 20, яке в нас 20, 21 травня 2025 року, Боярка.
Перше.
Це майже кордон Боярки. Ну, це і є початок Боярки, в принципі, да? Це, може, пророче, це перша хата, з якої починається углова. Починається Боярка з боку Києва. А раніше це була вулиця Колгоспна, бо тут колгосп був і поля була. Зараз це от на краю хата Люди з Мішою і Єфремових. І я зустрів дуже цікаве. Ну, це вже зараз, от зараз ще произошло свідоцтво. У мене виникає дуже різке бажання пойти помолитися в башню, приїхати в Боярку, коротше. Але ну що тут в Боярці? Башня. Думаю, ну башня так башня. Я подзвонив, домовився, щоб відкрили нам двері, щоб я мог помолитися. І виходжу з електрички, і теж. Я ж сів в останній вагон.
Угу.
Я ж завжди в перший вагон йду, щоб там ти по дорозі. А тут треба в останній вагон. І я пішов спочатку тут, до башні, а потім розгорнувся і пішов в інший бік.
Угу. Я тобі на зустріч.
І Люда назустріч. Тобто, отак от, а до цього я Бога просив, що, Господи, якщо ти хочеш починати десь отакі домашні церкви, тому що в мене було таке відчуття, що навесні, але я не знав, де, як. Ну, були такі натяки, що Боярка і Бровари, і під Броварами ще місце одне. Але хай ти, Господь, це сам робиш, щоб це не було просто по логіки, по-людськи, щоб це було в волі Божій, щоб дійсно, ну, на цьому було благовоління, тому що дуже важливо, щоб це було вірний час і вірне місце, і вірні люди. От, тому так воно трапилося. От ми, люди кажуть, я йду до Люди Єфремової. А я думав, є люди, які колись були тут в церкві, тут була церква колись, і пастором була Олександра Антошкіна.
Угу.
І навіть вона залишила, вона уїхала зараз тимчасово в Чехію. В червні вона буде, до речі. Вона залишила колонки, мікрофон, синтезатор, то все для такої домашньої церкви. У мене таке, я думав, перевозити, чи, а таке відчуття, що не треба перевозити, воно в Боярці тут залишиться. Але хай сам Бог. Тому, друзі, от зараз ми зібралися, зараз люди ще підтягнуться. От, тому зараз будемо спілкуватися, кожен буде відкриття своє казати. Тобто, це домашні церкви, це формат нестандартної церкви, як одна людина тільки виходить і служить там біля мікрофона. Ні, це всі равномірно діляться. Коли ви збираєтесь по домам, що? В кожного є слово. Тобто приймає участь всі повністю. Тобто нема одної зірки, суперзірки. Зірка у нас тільки одна — Ісус Христос.
Амінь.
От, тому ми всі рівні, ми всі